За минулу добу постраждали п'ять жителів, четверо в Селидовому та один у Нью-Йорку. Поліція задокументувала наслідки ворожих атак. Ворог завдав тисячу сімсот тридцять один удар по області, з них дванадцять по житловому сектору. Гучно було в містах Краматорськ, Селидове, селище Нью-Йорк, селах Архангельське, Крива Лука, Максимільянівка, Нетайлове, Новобахмутівка, Новоселівка Перша, Рідкодуб, Романівка. Пошкоджено шістдесят шість цивільних об'єктів, сорок дев'ять житлових будинків, тринадцять автомобілів, гараж і господарчі споруди. З артилерії окупанти атакували Нью-Йорк, поранили людину, пошкодили двадцять приватних осель і чотири авто. По Селидовому Росія вдарила двома ракетами С триста. Поранень зазнали четверо літніх мешканців. Пошкоджено двадцять чотири приватних будинки та чотири автомобілі. Внаслідок обстрілів з реактивної артилерії у Романівці постраждали три домівки, в Рідкодубі – дві. Краматорськ зазнав удару з Ер Ес Зе Ве «Смерч», пошкоджено п'ять цивільних авто. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.